Добрий день. Ну? Все, я заходжу, коротше. Добрий день. Як вас справи? Добрий день.
Сильно болить.
Чи чесно, на здоров'я?
Не бачу в цьому проблеми.
Обіжаєш, питаю?
А ви? А я хочу дізнатися, де один.
Налякав.
Налякався, кажеться. І добре. Я ховаю, піду його спокою.
А так приймуть то все всерйоз,
Ми перевірили все нормально. Добренько, давай.
а то не було.
Пальчики технолога Остапчука шукав убивця у квартирі жертви.
Бувайте здорові. З початку року сектором протидії домашнього насильства у Івано-Франківській області було здійснено вісімсот сімдесят викликів по домашньому насильству. З них підтвердилось триста вісімдесят один та не підтвердилось чотириста вісімдесят дев'ять. Усього постраждалих осіб від домашнього насильства п'ятсот двадцять дев'ять осіб. З них жінок триста п'ятдесят чотири, чоловіків шістдесят два і дітей сто тринадцять осіб. Домашнє насильство – це така тема, яка зараз потребує розголосу. Тому що якщо замовчувати домашнє насильство, кривдник розуміє свою зверхність, те, що він може далі вчиняти домашнє насильство, і е, збільшуються випадки домашнього насильства і можуть бути трагічні наслідки домашнього насильства. Загалом видів класифікації домашнього насильства – це психологічне, фізичне, економічне та сексуальне насильство. В Івано-Франківську найчастіше стикаються з психологічним та фізичним домашнім насильством, дещо рідше з економічним. Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства в будь-якій формі, ви потрібно звернутися до працівників поліції, неважливо, чи це викликом на сто два, або звернутися в територіальний орган поліції та написати заяву, або хоча б повідомити про те, що у вас вдома вчиняється домашнє насильство. Вам нададуть консультацію і далі ви будете знати, як діяти.